А Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» яку позицію в цьому, в цьому займає? Який законопроект підтримується фракцією?
Я ще раз кажу, для нас дуже важлива пропорційна система з відкритими списками. Які це будуть відкриті списки? Чи регіональні відкриті списки, бо вони не найгірші так само. Це система унікальна, яка дозволяє, наприклад, в межах однієї області набрати якусь кількість голосів, а вже в залежності від того, на якому окрузі більше віддано голосів за цю партію, ці саме люди і стають першими в цьому списку. Це теж дуже гарна система, яка дозволяє чітко врахувати інтереси і місцевої громади, і партії. Є виборча система, про яку ви сказали, де у виборця є право переставляти. Єдине, що була така виборча система в свій час в Польщі, вони відмовились від неї, причому вона була з регіональними списками, бо в загальнонаціональному списку це зробити взагалі неможливо. І відмовились з однієї причини, за що за всю історію таких виборів, у них двоє виборів пройшло за такою системою, тільки один раз пройшов депутат, якого в партійному списку поставили десь в кінець. От завдяки позиції виборця, який переставив його вище, така особа стала депутатом Сейму Польщі. Тому я кажу, тут давайте не шукати відповіді в одному, яка система краще, та чи інша. Тут дуже важливо цілий набір засобів, які унеможливлюють підкуп виборців, які дають можливість не лише партійцям визначати місця в списках, і які виносять на суд громадян тих, кого виставила партія. Це дуже важливо.